Всім привіт! Як то кажуть, rise and shine, babies. Мене звати Влада, я живу своє найкраще життя без роботи в наймі, і це підтверджується просто тим, що в понеділок о 10 ранку я домовилась піти з моєю подружкою на сніданок, і більше того, не просто піти, це моя собака. Ми зустрінемось в центрі о 10, тобто через годинку, на сніданок. Я живу за містом, у мене є собака. Ви розумієте, що коли ви зустрічаєтесь з людиною, у якої є собака, то для неї зустрітися о 10 ранку – це значить прокинутися о 7. Я ще хочу після цієї зустрічі десь посидіти, попрацювати. Я думала, брати мені ноут чи ні, але я думаю, що цього разу я візьму з собою просто телефон і візьму павербанк до нього, тому що, блін, ну тащить. Я зрозуміла, що для мене просто топ-варіант – це читати саме, коли я знаходжусь в транспорті. І я думала, що я візьму книжку Керрі Сото, тому що я її купила декілька днів назад, і я думала, що якраз її в понеділок візьму і буду читати або дочитувати. Але так сталося, що я її прочитала за 2 дні, бо вона прям дуже легко читається, вона дуже швидко читається, вона дуже цікава, вона дуже мотивуюча, про тенісистку від авторки, яка написала «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Я думаю, що ви знаєте, це друга її книжка, яку я прочитала, власне. Я її чекала місяці два, тому що я бачила, що її взагалі немає зараз в друці, вони десь зникли, і от з'явилися, я знайшла її в Епіцентрі, прочитала її за 5 годин, ну бо вона просто екстра цікава. Тому я з собою нічого не беру зараз читати. І, власне, в свою сумочку відправляється тільки... Ти відправляєшся? Тільки павербанк і крем для рук. Коротше, поки Юля не записувала, у мене була розпаковка з книжечкою, яку я дуже хотіла і яку я обирала між двома, і Юля мені її подарувала крем для рук.
Це не крем, це мило.
Ой, блін, мило для рук.
Да.
І капор, який Юля сама зв'язала, я просто в шоці.
Да.
Це вообще шок. І книжка, і мило пахуче.
І нічого не зняла. Ех.
Пахуче вообще.
Офігенно, скажи.
Офігеть, дуже-дуже класно. Тепер ціль, кожен раз, коли я ходжу кудись на сніданок, я шукаю собі смачні сирники, але, на жаль, я їх не можу знайти для себе прям дуже-дуже смачні.
І після сніданку ми пішли в інший заклад. Це просто моє дуже улюблене місце. Я не хочу, щоб про нього хтось знав, якщо чесно. Бо я обожнюю сюди приходити, читати книжки, щось працювати. Це просто ідеально. І зараз ми з подругою також прийшли, вона знову там працює, я з телефоном. Слава Богу, що в мене є задачі, які я роблю на телефоні. І я зрозуміла, що це капець як ефективно працювати з кимось, ну, тому що ви там сильно не пообщаєтесь, уйти я теж не можу, бо вона сидить, працює. І приходиться працювати. Я така, блін, ну надо, наверное, в цьому режимі коворкінга почаще з людьми бачитися і спілкуватися, бо це виявляється дуже зручно і дуже продуктивно. А на вулиці, блін, все так сніжно, все так сніжно. Офігенно, офігенно. Я взяла собі какао і, власне, я намагаюся усюди тепер брати собі какао, бо дізналася, що в ньому дуже багато заліза, типу як в гречці або в печінці. І що какао дуже корисне, але, типу, якщо це не Несквік. І я така, тепер я п'ю какао. Я вже повернулася додому. Ми були, напевно, десь до 2-ї години, десь разом сиділи, працювали, і я після цього вирішила <laughs> їхати в кінотеатр. І в мене був сеанс на 15:30, коротше, на новий фільм з Бріджит Джонс, про Бріджит Джонс, і я вирішила поїхати в кіно, і я така доїжджаю, ну, до станції метро, там, де я маю виходити, і десь це 15, і я розумію, що я ще голодна, і треба десь знайти їжу, і встигнути поїсти і так далі. І я думаю, блін, ну чи треба мені зараз йти в кінотеатр чи ні, тому що я не хочу от галопом по Європам, чесно, дівчатки, як цуцик бігать, ну в 20 років я ще могла. Але, вибачте, я вже давно прийняла для себе рішення нікуди не бігати, ні за якими автобусами, ні в які кіношки, все подожди. І я якраз під'їжджала, і почалась тривога, і я така, ну, це знак, це знак. Back again. Звісно, дуже забавно, що Юля мені цю книжку подарувала, бо коли я дочитала Керрі Сото, я їй написала і запитала, які ще книжки цієї авторки вона читала, тому що мені дуже подобається її стиль написання, і вона сказала, ну, розказала, які книжки вона читала, і я така, ну, наступне я прочитаю Дейзі Джонс. І це було пару днів назад. Я поки їхала, прочитала, напевно, десь сторінок 100, і <laughs> я їхала і така, ех, а Керрі Сото. Ну, знаєте, я, типу, ще десь в тих думках, тому що мене ця книжка дуже вразила, хоча я прям дуже далека від теніса, настільки далека, що коли я перший останній раз грала в теніс, я зламала ногу, поэтому я буду ще дуже довго далека від теніса. Але, типу, Керрі Сото мене дуже надихнула вчити іспанську, бо там, типу, вони американці, але вони мають, здається, якесь іспанське коріння.
З батьком, власне, ця тенісистка і її батько. І там час від часу є якісь фрази іспанською, а я колись вчила іспанську в школі, не знаю жодного слова, і я така: хочу вчити іспанську. Ну, може, колись і буду. Мило, це, звісно, топ-подарунок. Я коли розпаковувала, Юля каже, звичайно, таке не дарять на день народження, але я так хотіла собі якесь, знаєте, парфумоване, офігенне мило. І я кожен раз, коли я дивилась на оце мило від якогось там Poetry Home або щось подібне, знаєте, що в закладах вони всі такі пахучі, мені так хотілося, і я кожен раз така, блін, ну, типу, 1000 гривень за мило. От є все такі речі, які я думаю, ну, краще нехай мені їх колись подарують. Пахучка. Я, напевно, дуже така метеозалежна людина, але в контексті того, що мене не сустави крутить, але в контексті того, що коли погода і така офігенна, і сонце, і сніг, і я просто така, боже, сніг, нарешті я так довго чекала. І, звичайно, коли така погода, то так багато хочеться всього різного робити, і так багато є натхнення, тому я зараз думаю, що я ще попрацюю, ще пороблю вже з ноутом, попрацюю собі на майбутнє. Я дуже люблю працювати блоками. Може, колись розкажу про це. Типу, я не... Ну, наприклад, якщо в мене є задача там зняти і змонтувати, виставити відео. Я не роблю це все за один раз. Зазвичай я знімаю, наприклад, декілька відео, чи пишу там одразу декілька сценаріїв, знімаю декілька відео, потім все скопом монтую. Ну, тобто я розбиваю роботу таким чином на блоки, і для мене це виходить набагато швидше, ніж я буду робити тільки одне, потім наступне і так далі. Привіт з наступного дня. Сьогодні я не виспалась, я розбита, я нічого не хочу. Я відчуваю, що день галімий, хоча погода класна, я ж казала, метеозалежна. <laughs> Ну, все мало бути хорошо. Ні, все, я не виспалась, все погано. Тому, коротше, чим я буду сьогодні займатися, це приводить себе в порядок, щоб прожити цей день дуже добре. Я за те, щоб проживати всі дні класно, немає часу бути в говняшному настроєнні, треба його трошечки покращувати. Я його буду покращувати через пілатес. Я хожу по 2 рази на тиждень в день в обід на пілатес, і в мене це поєднується пілатес плюс стретчинг. Якщо чесно, я більше люблю просто пілатес, стретчинг мені взагалі не подобається. Але зараз такий період, що хочеться стретчинга, а не чуди, тому що хочеться спати. Ну, стретчинг загалом, він також вам настрій буде підіймати, і будь-який спорт буде підіймати настрій. Я подумала, що треба все одно щось робити, і я скористаюсь своїм любімішим лайфхаком, коли у мене є якась задачка, яку мені треба зробити, і я йду її робити в кав'ярню.
Ну, ви можете сказати, в чому <laughs> лайфхак, звісно, дуже багато людей ходить працювати в кав'ярні. Я не знаю, у мене раніше завжди було таке правило, коли я працювала в наймі і коли я робила щось для себе, я прям для себе чітко виділяла, яку задачу я зараз буду робити, і я йшла цілеспрямовано, ціленаправленно саме в кав'ярню, сідала і там годину робила виключно цю задачу. Не сиділа в телефоні, не робила щось друге, третє, п'яте, десяте, я робила чисто цю задачку, і мені це допомагало, знаєте, переключитися ну, через те, що я в якомусь іншому місці знаходжусь. І, власне, я думаю, що може і сьогодні так само спрацює. Тим паче, погода дуже класна, в кав'ярню хочеться прогулятися, тому... Я вийшла в капорі, який мені вчора подарувала Юля, зв'язала цей синенький, він офігенний, він дуже теплий. Мені здається, що навіть тепліше, ніж мій помаранчевий. От. Я сходила на пілатес. Я не можу сказати, що я вже інша людина, мені не хочеться спати, що все стало набагато крутіше після пілатесу. Якщо у вас стає все набагато крутіше після того, як ви там з 2-кілограмовими гантельками позаймаєтесь, то це чудово. Мені треба у вас повчитися. Але я сходила на пілатес, і щоразу, коли я йду з відчуттям, що, боже, у мене такий галімий день, мені взагалі нічого не хочеться. Найбільше мені не хочеться йти займатися спортом або взагалі кудись йти, і я все-таки йду. У мене таке офігенне відчуття, що я продовжую, що я не здалась. І я розумію, що моя сила в тому, що я просто можу продовжувати. Не в тому, що я буду робити щось ідеальне, чи я ідеально схожу, позаймаюсь спортом, чи я там буду найвитривалішою, чи, не знаю, ще якоюсь найспортивнішою, а просто те, що я не здалась і я тут продовжила. І для мене це офігенно. І так само я сходила в кав'ярню. Теж не можу сказати, що це було <laughs> офігенно. Ну, блін, іноді треба теж відстати від себе і зрозуміти, що, може, зараз треба відпочити. Просто проблема, коли ти працюєш на себе, в тому, що дуже важко зрозуміти, а де ти вже відпочиваєш, а де ти просто себе занадто пожаліла, і це вже out of твоя дисципліна, знаєте, де ти вже просто відпочиваєш 3 тижні. От, але декілька текстів написала, зрозуміла, що день все одно галімий, думаю, ладно, напишу допис про те, що робити, якщо в тебе галімий день. Ну, так і вийшло. Я би, звичайно, могла вам сказати, типу, напишіть, я буду робити більше блогів, але я і так буду їх робити. Не дивлячись, чи напишете ви мені, не дивлячись, чи це додивиться хтось, крім моїх друзів, чи крім просто якихось двох рандомних людей. Я все одно буду це робити. Все, пока.